Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні ми хочемо представити вашій увазі наш новий електровелосипед Tiras Motion. Сучасний зручний електровелосипед. Ви можете їздити на ньому як по рівній трасі, так і кататись по ґрунтовим стежкам лісів та полів. Рама електровелосипеда алюмінієва, полегшена, виконана по технології батінг, розміру двадцять один дюйм. Вона підходить для людини з ростом до двохсот десяти сантиметрів. Колеса двадцять дев'ять дюймів, покришки двадцять дев'ять на два і один дюйма, універсальний протектор, вилка пружинно-еластомірна з локаутом, гальма передні та задні, дискові механічні, з ротором сто шістдесят міліметрів. Трансмісія велосипеда нараховує двадцять одну швидкість з розрахунку три на сім. Це електровелосипед з заднім прямопривідним моторколесом, номінальною потужністю тисяча двісті ват, напругою сорок вісім вольт. Акумуляторна батарея знаходиться в металевому боксі посередині електровелосипеда. Акумуляторна батарея тут особлива, вона виконана з високострумових літій-полімерних пластин Funeng. Особливістю цього акумулятора є те, що велосипед може заряджатися і працювати при температурі від мінус тридцяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів. А також використання високострумових пластин дозволяє велосипеду за короткий час набрати максимальну швидкість. Ємність акумулятора тридцять дві ампер-години, напруга сорок вісім вольт. Контролер знаходиться під сідлом електровелосипеда. Тут стоїть синусний контролер тисяча ват, сорок вісім вольт, сорок п'ять ампер. А тепер розглянемо систему керування велосипедом. Акселератор газу пелюсткового типу. Поряд знаходиться світлодіодний індикатор стану заряду батареї. У електровелосипеда три електронні швидкості, які перемикаються за допомогою червоного трьохпозиційного перемикача. По центру керма знаходиться велокомп'ютер на тридцять одну функцію, ознайомитися з якими ви можете на нашому сайті. Поряд є тримач для смартфона та ю ес бі-зарядка до нього. Поряд знаходиться кнопка включення круїз-контролю. Та якщо ви нікуди не поспішаєте та хочете зекономити заряд вашого акумулятора, ви можете вмикнути режим п'ятдесят відсотків потужності. Червона кнопка на лівій частині керма вмикає переднє світло, одночасно з яким загораються задні габарити. Під час натискання на ручку гальм загораються задні стопи. Оранжевий перемикач вмикає повороти вліво або вправо. Зелена кнопка вмикає сигнал горну.
Ми випробували велосипед і на прямій трасі при ста відсотках потужності його максимальна швидкість була шістдесят кілометрів на годину. І на одному заряді він проїхав шістдесят кілометрів. В режимі п'ятдесят відсотків потужності швидкість велосипеда була тридцять чотири кілометри на годину, але проїхав він більше ста кілометрів. Він споживав струм вісім ампер, на відміну від сорока трьох ампер, які він споживав при ста відсотках потужності. А під час підйому на гору велосипед їхав зі швидкістю п'ятдесят два кілометри на годину, і він споживав струм в двадцять вісім ампер. Ознайомитися з усіма характеристиками і параметрами електровелосипеда, а також його замовити, ви можете або на нашому сайті промил крапка ком крапка ю а, або за телефоном на екрані. Дякую за увагу!